Чим вам запам'ятався рік президентства Віктора Януковича?
Дуже високими цінами на комунальні і високими цінами в магазині. Причому міняються кожного дня. Оце більш нічим не запам'ятався.
Янукович поки нічим. Обіцяв вдвічі повисити пенсію, але ж немає.
Шаленими цінами. Ну, як кажуть, приказано бояться.
Ой, милі люди добрі, не треба, будь ласка, за це питати.
Чому?
Ну так гарно живеться на вісімсот гривень. Так гарно живеться.
Нормально все.
Що саме?
Все нормально. Так, як обіцяв, так все і зробив.
Не знаю, чим він запам'ятав, що ганяє то Юлю, то Луценка, то... В общем, нічим хорошим.
Поки нічим цікавим не запам'ятав.
А не цікавим. Ну, такі враження.
Не цікавим, дуже важко зараз. Молоді особливо дуже важко. Зарплати низькі, ціни такі ростуть. І що нам? Ніяк. Я зараз живу, у мене двоє діток, ми єлі викручуємося просто-напросто. І все. Жилье піднялося, все піднялося, що? Ціни піднялися.
А де ж обіцяна стабільність і добро вже сьогодні?
Стабільність, ціни піднімаються, все це, і, допустим, нам, щоб оформ-, оформитися, от працювати, там, мені чи чоловікові, треба ще хорошо пошукати, як то кажуть, роботу на нормальну зарплату. А теж підняли і пенсійний вік, і все весні.
Значить, мені цей рік запам'ятався тим, що щось здвиги є чуть-чуть у нас в хорошу сторону.
В яку сторону?
Що людей, по-перше, субсидію, на- призначили субсидії. Ця субсидія не годиться для наших громадян. Ми з чоловіком оформляли субсидію, нам не надали її. Довідки надали. Погано працює соціальна служба. І взагалі дуже важ, важкий рік почався. Я не знаю, чим він закінчиться і хто буде у руля в дальнішому. Ну, нам невигодно такий президент.
Великими податками і зменшенням різних виплат соціальних. І все, чи ще щось сказати?
Все, чим запам'ятався, кажіть все.
Ну, позитивним нічим не запам'ятався. В принципі, я так розумію, коли він казав, що гірше вже не буде, він це сприйняв як виклик. Чи зможе я зробити гірше? Ну, маємо те, що маємо.
Сплошным обманом, сплошным обманом нашего правительства. На сегодняшний день они ничего хорошего для людей не сделали, хотя очень много обещали. И что услышат каждого, и что тумбочку наш президент откроет и найдет там деньги для пенсионеров. А пока что они на, на нашей шее петлю одели, и все. Больше он ничем. И очень страшно стало жить, потому что назревает, по-моему, социальный взрыв.